Тиждень поневолених народів – щорічний комплекс масових заходів, що початково мав на меті привернення уваги громадськості Сполучених Штатів до проблеми поневолених народів, що перебувають під контролем комуністичних режимів. Карта Козакії, згаданої в законі, на обкладинці емігрантського журналу «Тиждень», вперше було організовано у США в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, а в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році надано офіційний статус із прийняттям резолюції Конгресу США, автором проекту якої був президент Українського конгресового комітету Лев Добрянський. сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року президент Дуайт Ейзенхауер надав їй силу закону. Від тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року кожний президент США проголошує відзначення Тижня поневолених народів. Це завжди припадає на третій тиждень липня і спрямоване на підтримку прагнень до свободи і незалежності поневолених комуністичними режимами націй. Лі Едвардс каже, що прокламація про захист поневолених народів давала надію мільйонам людей під репресивними комуністичними режимами. Це підтримувало дух надії та оптимізму в боротьбі проти радянської тиранії. Одночасно ми знаємо від відчайдушної радянської опозиції, що цей документ критикувався кожного разу від Хрущова до Горбачова. Увесь час були нарікання на те, чому ця резолюція повинна появлятися з року в рік. Вона була кісткою у них в горлі. Відповідно до цього закону, президент США уповноважився проголошувати Тиждень поневолених народів щорічно до тих пір, поки всі вони не віднайдуть свободу і незалежність. Протягом нього проводяться офіційні церемонії і демонстрації на підтримку поневолених народів. Резолюція Конгресу визнавала імперіалістичну політику комуністичної Росії через пряму і непряму агресію загрозою для незалежності Польщі, Угорщини, Литви, України, Чехословаччини, Латвії, Естонії, Білорусії, Румунії, Східної Німеччини, Болгарії, континентального Китаю, Вірменії, Азербайджану, Грузії, Північної Кореї, Албанії, Ідель-Уралу, Тибету, Козакії, Туркестану, Північного В'єтнаму та інших. Поява Ідель-Уралу, Козакії, Туркестану у тексті закону пов'язана з тим, що у той момент існували емігрантські організації татар, козаків та середньоазійських народів, які виступали за створення відповідних держав. Хоч текст закону з переліком поневолених народів залишався незмінний, у щорічних прокламаціях тижня президенти США згадували й інші країни або обмежувалися загальними фразами про права людини у невільних країнах. У дві тисячі двадцять першому році президент Джо Байден підкреслив у своїй прокламації, Хоча багато чого змінилося у світі з тих пір, як президент Ейзенхауер опублікував першу прокламацію народів, що потрапили в поневолення в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, його заклик до свободи та вільних можливостей все ще звучить правдою. Під час тижня поневолених народів ми знову дотримуємось тих принципів, які складають основу нашої держави, і посилюємо голоси мужніх людей у всьому світі, які прагнуть просувати принципи прав людини, справедливості та верховенства права.